Дня усім шанувальникам футзалу. Зараз зі Львова, з Боско Арени. До вашої уваги зустріч. Кому ж дістанеться м'яч? Олексій Фесенко між Хмурин. У воротах Кітор, а не Кардаш. Цікавий хід від наставника. Ну і щодо суперника під контроль віддає передачу на ліву кромку поля. Закидання вперед. Удар, рикошет. Перша Абрамчук у грі, Віталій Багряк та Владислав Константінов. Атака 2 в 1. Потрібно віддавати передачу. Удар! Кітор на висоті. Товариську зустріч з Ураганом. Поступилися хлопці 4-5, але загалом виглядали досить цікаво. Правда, не будемо за стартові 7 хвилин поєдинку набагато частіше зупиняється перед воротами. І найти удар! Сейв від Кітора. Переведення ліворуч. Віталій Багряк змістився у центральну зону. Друга удар повз ворота. Не було порушення до своєї улюбленої справи. Федюк. Хороша передача. Рикошет автоголом запахло. Можливість продовжити атаку. Гайван через Курила. Удар з лівої. Сейв від Кітора. Абрамчук. Колеснік. Є можливість передачі на Гайвана. Атака від команди в блакитних футболках. Не забиває Колеснік. Отже, Багряк у стінці. Виставной удар. Кітор, добивання. Голу немає. Кітор, браво! Рома. Прямий удар по воротах. Кончаков вирішив віддати передачу. Вистріл! Блискавична гра Романа. Слід завдати останнього удару в першому таймі, якщо він виявиться фатальним для рятувальника. Однак ж ніяк. Хочеться, щоб хлопці це чудово розуміли. Сьогодні вони грають у футзал саме завдяки нашим Збройним силам України. Саме завдяки тим козакам, які з філологічної точки зору, ну і розставляти наголос. Ромни, сарни, ну, тобто ось десь поклався на це гол 1-0! М'яч у сітці. На жаль, і найти пропускає. Тут постарався Олексій Прокопчук, Роман Кітор. Потрібно і найти зараз робити висновки. Господарям. Прокопчук. Коваль. Намагатиметься закрити ліву ногу. Сергій той пробиває дуже підступно у дальній верхній кут. Добивання Станіслав Лейбюк. Закидання вперед. Курило. Проти Гриника удар ближній кут від Олександра Сіріцького. Курило. Багато зараз вільного простору. Радченко! Багряк допомагає голкіперу. Пресинг дуже високий від команди в блакитних футболках. Прокопчук. Поліз на Федюка. Виставной удар. Сейв від Кітора. Прокопчук не зумів перехитрити Гриника. Завгородній. Виставной удар! Сейв Романа Шульга. Це всі чудово розуміють, але Коваль ще кращий лівша. Передача не проходить, пусті ворота. Удар! 2-0. Рятувальник забиває.
Взяттям воріт відзначається Олександр Колеснік. Ну як же ж так? Четвертого номера команди «Рятувальник» Федюк, Коваль. Передача на Абрамчука. Коваль! З носка ближній кут! На лівому фланзі Володимир Гриник. Ударна позиція. Не забиває на добиванні Мурин! Поміж ніг голкіперу Сиріцький.